Спалахи на сонці відбуваються досить часто. Як результат, кожен місяць жителі Землі відчувають на собі наслідки магнітних бур. У середньому це шість-вісім разів на місяць. Люди відчувають ці зміни ще за кілька днів до початку магнітної бурі. Згідно з останніми прогнозами фахівців, у жовтні очікується дев'ять магнітних бур. І першу з них слід очікувати у п'ятницю одинадцятого жовтня з одинадцятої до п'ятнадцятої години, наступну дванадцятого жовтня з п'ятої до сьомої години ранку, шістнадцятого жовтня з другої до восьмої години, сімнадцятого жовтня з дев'ятої до дванадцятої години дня, вісімнадцятого жовтня з дев'ятої до одинадцятої години, двадцять третього жовтня з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої години, двадцять шостого жовтня з третьої до п'ятої години ранку, двадцять сьомого жовтня з дев'ятої до тринадцятої години, тридцятого жовтня з сьомої до дев'ятої години ранку. Нагадаємо, що медики рекомендують стежити за станом свого здоров'я в першу чергу людям, схильним до мігрені, гіпертонікам і тим, хто має хвороби серця. Люди, які страждають захворюваннями серцево-судинної системи, особливо чутливі до різких перепадів погоди і магнітних бур. Як відзначають фахівці, приводом для негайного звернення до лікаря є біль в ділянці серця, неритмічне серцебиття, часті головні болі, запаморочення, слабкість, безпричинне зниження ваги, нез'ясоване підвищення температури. При погіршенні самопочуття слід викликати швидку допомогу.